Вітаю усіх, хто на каналі Української служби інформації. Це проєкт «На зв'язку». І на зв'язку з нами зараз Берлін. Олена Пархоменко і Наталя Рибалко, дві волонтерки прямо з Берліну, нам зараз розкажуть про те, де вони. Вітаю вас, дівчата.
Доброго дня! Вас вітає Берлін. Слава Україні! Слава всім Збройним силам! І дякуємо за те, що ми стоїмо, і ми обов'язково виберемо нашу перемогу. І Всесвіт взагалі має дізнатися про те, що ми не просто українці, а ми ті, які виборюють світло для кожної країни, для, для кожного е, розумного людства, яке просто існує, і, і ми впевнені в тому, що ми вже перемогли.
Розкажіть, будь ласка, де локаційно от ви зараз знаходитесь? В Берліні, але де саме?
Зараз на даний час ми знаходимося, якщо ви побачимо зараз, на Ультер-дер-Лінк, це центральна вулиця в Берліні, і це Алея Незламних. Тут події нашого будення, то, що створила з нами країна-терорист, агресор, яка постійно нас катує. І ми зараз кожного року, це з двадцять другого року започаткована ця алея, і постійно ми опікуємося її і постійно підтримуємо її в надлежащому вигляді для того, щоб світ дізнавався про те, що відбувається в Україні. Тут проводяться бесіди з людьми, тут завжди є живі квіти, і завжди люди мають куди їх принести. І ну, таким чином жодна людина, яка йде на Бранденбурзькі ворота, якщо ви подивитеся вдаль, то там будуть Бранденбурзькі ворота. І жодна людина, яка проходить повз е, алею, вона, крокуючи на Бранденбурзькі, вона зупиняється тут, ми можемо побачити прямо, прямо зараз. І ця алея створена з двадцять другого року, е, ну, мною, але на сьогоднішній день це е, люди з Німеччини
Я хочу якраз... Так. Я хочу якраз трішечки розповісти, як я про вас дізналася і вперше побачила.
підтримують цю ініціативу.
Так, коли я була на журналістській конференції в Берліні у двадцять другому році, дві тисячі двадцять другому році. Хоча, чесно, вже так плутаються роки, що ти не розумієш вже, скільки і років пройшло, і днів, чи там віків. От, але я пам'ятаю, що я мала деякий час, кілька годин, Звісно, я пішла на цю центральну алею і побачила фото маленької Кіри Одеситки, яка була вбита російською ракетою. Побачила там, на цій алеї. Мій погляд зупинився, я почала розглядати, і таким чином я і познайомилася з вами, як з організаторами, і дізналася про алею, бачила, скільки людей проходять повз, зупиняються, розпитують, дивляться. Тобто, в принципі, можна сказати, що це вже три роки ця алея створена, і три роки щодня вона там знаходиться і знайоми, знайомить усіх перехожих з тим, що відбувається в Україні, але не тільки. Я знаю, що там неподалік і вороги наші можуть дивитися так, щоб аж очі боліли.
Так, вони поруч. На жаль, е, е, на сьогоднішній день висить та, не знаю, як її назвати, ну, для мене це тряпка, але вона висить і жодним чином її ніяк неможливо, це, бо це їхня е, приватна, е, приватна площа, і з цим нічого не скоїш, на жаль. Але тим пач, ну, це такі, знаєте, дуже приємно той факт, що е, равнодушних людей немає. Є люди, які, проходячи вповз, мають змогу висловити своє, е, свою зневагу <laughs> туди.
Угу. Але набагато більше все ж таки тих, хто підтримує, так?
Тому от,
Я пам'ятаю теж своє враження про...
на жаль, на жаль, після Другої світової війни а, той факт, що тут багато проросійських людей, вони як метастази, і це правда. І тут е, бувають дуже прикрі випадки. Вони ламають Алею Незламних, вони руйнують ці, ці наші, е, нашу алею, і нам приходиться знов і знов її відбудовувати. Це вже восьма по рахунку алея. І ми не, ми ніколи не будемо здаватися, і ми постійно е, оновлюємося, постійно дбаємо про те, щоб вона не просто була, а щоб вона е, висвітлювала кожен раз всі події, щоб люди, які не хочуть побачити, можливо, бо всі втомилися. Насамперед, е, втомленість, вона така, Європа втомлюється, люди всі втомлюються, але ми нагадуємо знов і знов людям, що ми є, і терорист країна не спить, і нам треба рухатися одним строєм. Разом.
Ви знаєте, саме тоді, коли я була в Берліні і побачила вашу алею вперше, я почула від німців, саме етнічних німців, що насправді справжні німці, вони всі розуміють, що відбувається, та підтримують Україну.
Так, так.
Так, так, саме так.
Розкажіть, де ви берете експонати для алеї? Вони ж постійно оновлюються, можливо, хтось їх привозить чи передає.
Ні, перша алея була створена в жовтні місяці. Ми, був кемп, після якого лишилися багато плакатів, їх було тринадцять штук. Я сама особисто створила першу алею, після чого вона простояла, до речі, вона простояла сім місяців без жодного дозволу в Німеччині, чого взагалі не... Ну, це така історія, коли з Німеччиною це нереально, коли немає дозволів і ти щось встановлюєш.
Мгм.
І вона простояла сім місяців, після чого е, нас попросили або оформити це офіційно, або, е, або брати такий, є такий, як це, стверджений варіант, коли дві людини постійно знаходяться е, двадцять чотири на сім біля алеї. Слава Богу, знайшлися люди. Е, Слава Богу, у нас є е, такі чудові німці, як Єнс, Анет, Кост, які взяли на себе зобов'язання і офіційно зробили дозвіл, який дозволяє нам без присутності людей, щоб вона була установлена тут двадцять чотири на сім.
Я впевнена, що за весь цей час були якісь такі історії, які дійсно вас вразили, чи поділитесь ви ними?
В якому сенсі вразили? В чудовому чи в поганому? Тут різні історії, якщо чесно.
Давайте і погану теж. Я знаю, що приходили там і вночі розкидували, але ж зрозуміло хто.
А, так, так, на, наразі алея прикручена. <laughs> Тому що е, знаходилися добрі люди, які е, розтягували її, ми її шукали по, ну, скажімо так, дуже довгий шлях нам приходилося йти е, і шукати е, алею нашу, щоб зібрати докупи. Вони її ламали, е, і була...
При... Слухайте, вибачте, прикручена, прикручена от прямо в прямому сенсі, так? Тобто вона
Так, так, так.
зафіксована, скажімо так, там.
Ну, зафіксована, так, <laughs> уже зафіксована. І це менше <laughs> дає нам шкоди. Але, на жаль, вони настільки не люблять нашого президента, що вони його бояться обліку навіть просто з портрету. І постійно намагаються його закреслити. У нас постійно є запасний варіант президента. <laughs>
В Портрету президента, так.
Так.
Це е, чудово. Розкажіть, будь ласка, і про інші акції, тому що, е, напевно, алея – це не, не єдине, що ви там робите, скоріш за все, і от свята, і якісь інші події визначні, так?
Я,
Що проходить у самому Берліні?
я...
Для мене навіть, чесно, було великим враженням. Я розумію, що багато хто, от знаходячись тут, там, в Одесі, в Україні, навіть не знає цього. Але я знаю, що на мерії, наче Берліну, чотири флагштоки, вони повністю були з українськими прапорами. Довгий час. Я не знаю, можливо, і зараз так.
Так. Зараз ситуація трошечки змінилася, а, але е, все одно на центральній вулиці, а, на головних дахах, там, де, там, де проживають українці, прапори висять. Навіть зараз, якщо подивитися на дерево, яке е, зараз я вам покажу, щоб ви розуміли, е, зараз от, дерево, якщо вам буде видно, двадцять другого року ось там е, висять прапори України, незламних, наші, наші українські прапори, які досі, досі майоріють. І так практично в кожній, в кожній будівлі, де є українці. Тому е, нічого е, ніхто не забуває, слава Богу, і всі ми рухаємося так чи інакше, українці, до нашої перемоги.
Які акції проводите на підтримку, чи ходи, можливо, так, якісь є?
Е, до речі, хотіла би, особисто я хотіла би, і думаю, Наталя долучиться. Наталія, ось. А з Днем Незалежності, нарешті у нас тридцять чотири роки, які ми виборюємо все ж таки нашу незалежність, з Днем прапора. Це все для нас настільки наше, настільки воно в нашій, в наших серцях і в нашому... Нещодавно було, була е, демонстрація, в якій була, е, мабуть, не знаю скільки тисяч, тисяч тридцять, мабуть, людей. Ми йшли ходою двадцять четвертого, е, і це було дуже потужно. Були всі, е, як...
Дві години через Берлін.
Ще раз.
Дві години хода йшла через Берлін.
Дві години через Берлін йшли, так. І це було дуже потужно. З усіх сторін була, були люди, які виглядали, дивилися, як це, віталися з нами, надсилали свої меседжі в тому форматі, що вони з нами, що вони також підтримують Україну. І це було дуже потужно. Також були, до речі, залучені практично всі організатори з, які знаходяться в Берліні, їх було більше шістнадцяти організацій. А, та, Червона калина, в якій я сама состою, Наталка в, знаходиться в Гуте Місіон. Всі, всі як один, наприклад, Червона калина проводить демонстрації і військовополонених, і взагалі, якщо щось відбувається, Червона калина завжди підтримує і робимо демонстрації. А також ми підтримуємо музиканта, музикантів, які приїжджають до нас, щоб зібрати донати і зібрати на автівки, актори. Допомагаємо всім, хто до нас звертається. І все для того, щоб зібрати якомога більше донатів.
Самі ви як там почуваєте себе? Чи комфортно зараз і весь цей час? І про що мрієте?
Мрія усіх українців одна, щоб якомога швидше закінчилася війна. Почуваємо себе, ну як сказати, ми завжди намагаємося вірити в най, найкраще. Це перше. Не униваємо, не дивлячись на унив... то, що, те, що все ж таки вигорання воно є, так чи інакше, бо інколи штовхуєшся з російською пропагандою, і вона висмокчує тебе просто. Але нічого. Ми сильні, ми вистоїмо і ми ніколи не зламаємося. Ще хотіла би розповісти про, вірніше, передати слово Наталії, для, вона трошечки розповість про Гуте Місіон, в якому я також приймаю участь, але вона саме є активістом із Гуте Місіон.
Так, будь ласка. Вітаю, Наталя, так.
Наша органі... Вітаю. Наша організація з дві тисячі двадцять другого року, сьомого квітня, була перша, перший івент. Було дуже багато українців. Ми пробули півтора року як кафе «Україна Берлін». Наша мета була допомагати українцям інтегруватися, відчувати себе як вдома. Було дуже багато воркшопів для дітей, кукли-мотанки, макраме, арт-студія, українська їжа. Дуже багато приходило українців і німців знайомитися, німці приводили німців знайомитися з нашою культурою.
Після ми стали офіційною організацією Gute Mission. Наша мета – допомагати всім інтегруватися в новій країні, так як ми вже пройшли певний шлях. Е, наразі у нас є е, Шпільшпрах-кафе, ми через настільні ігри вчимося мові. Е, приходять дуже багато е, людей з інших країн. Вони також є група німців, котрі вчать українську мову, і вони приходять до нас, вони допомагають нам вчити німецьку мову, ми допомагаємо їм вчити українську мову. Е, також є е, дитяча арт-студія, е, дітки вчаться малювати кожну середу і п'ятницю, е, вчаться е, робити традиційні українські прикраси. Також раз, раз на місяць ми проводимо івент «Шум». Ми кожного місяця вибираємо область України, робимо квіз, і дуже багато німців приходять, їм дуже цікаво познайомитися з нашою культурою, з нашими традиціями. Ми робимо квіз на тему області, котру ми обрали, кухню традиційну за областю, і таким чином ми збираємо донати, щоб відправити в Україну. На даний момент, більше трьох років ми є, ми зібрали дуже багато допомоги, і автівки були, і генератори, і дитячі будинки відправляли діткам.
Пауербанк.
Дуже багато всього було, навіть зараз все не скажеш. А також ми об'єднали більше тридцяти тисяч людей з різних країн. Дуже багато країн було у нас в гостях.
А яким чином об'єднали в ваше ком'юніті саме, так, вашу організацію?
Так, так, наша організація, ми запрошуємо, е, є країни, котрі приходять, е, наприклад, на кухню, вони показують свою традиційну кухню, готують. Е, ми показуємо їм свою кухню, е, музикантів дуже багато, е, дуже багато людей, котрі були у нас волонтерами, а зараз вже знайшли е, роботу, ем, інтегруються, да, інтегруються.
Інтегруються люди. Люди інтегруються. До речі, хотіла би сказати про червону калину, наприклад, якщо що, то ми ще і робимо дрони.
Робите дрони?
Так.
Самостійно?
Так.
Тобто ви робите дрони і передаєте сюди в Україну?
Також я знаю, що у нас багато людей е, плетуть сітки, а, є люди, які роблять свічки, е, тому роблять кожна людина плюс-мінус десь прилаштована і до якоїсь сфери е, Е, при, при...
Роблять всі, чесно, Чесно кажучи, коли ти знайомишся з людиною і кажуть, що в тебе є організація, да, і ти волонтер, е, дуже великий процент, відсоток людей е, хочуть долучитися і допомагати. Це правда.
Так.
Е, виснажені сил небагато, але люди тримаються і е, навіть сама маленька допомога, але люди завжди за.
Так.
От завжди кажуть, кажіть, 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 ми прийдемо допомагати, щоб не все зробимо.
Кажіть, так, ми прийдемо.
Це правда.
Ви знаєте, цей проєкт якраз для того, щоб ми могли розповісти тут в Одесі, в Україні про те, що відбувається в інших країнах чи в інших містах, для того, щоб ми знали і напряму, і от в такому прямому діалозі дізнавалися про те, що насправді багато чого робиться.
Це правда.
Ви казали про російську пропаганду, і в нас, мені здається, що це також грає їм на руку, коли ми говоримо про те, що о, там про нас забули чи таке інше. На власні очі бачила, що це не так, і це продовжується, і люди стоять, і навпаки підтримують і говорять. І, в принципі, саме завдяки таким людям теж про нас говорять і знають, що війна не закінчилася, тому що і російська пропаганда, зокрема, говорить про те, що та вже в них, в них там нічого немає, там все порішалі, там чи ще щось, мільйон всього. Ви знаєте, це краще за мене, знаходячись там. Але я бачу, що ви навіть так на випередки розповідаєте про те, скільки всього робите. Я розумію, що це лише десь якась навіть деся,
Багато.
Дуже
там
Я хочу
багато.
якийсь невеличкий відсоток.
сказати ще за наших діток.
Що-що?
Бо вони зростають. Хочу сказати ще за наших дітей. Бо три з половиною роки вони знаходяться тут, вони тут зростають. І так, як вони бачать, скільки роблять їхні батьки для цього, да, вони теж зростають на тому, що вони такі, я кажу, вони маленькі волонтери, вони наші діти, наше майбутнє.
Да, вони скрізь з нами.
Тому що вони і прибирають алею, і збирають донати, і на кухні щось допомагають, і якісь акції влаштовують. Вони ростуть на тому, що е, дитина, вона бачить, і вона це бере для себе.
Треба допомогти.
І це дуже класно, тому що ми мотивуємо дітей, в першу чергу, е, робити для країни.
Так. Це наше будуще, яке нас за нами піде слідом в допомозі нашій країні.
Так.
Дякую вам дуже. Ще раз є можливість передати привіт Одесі, а я передаю щиро привіт Берліну. У мене там є тепер теж друзі, журналісти. Я знаю, одна німецька журналістка Габі, вона взагалі вивчила українську мову і вже вільно нею розмовляє. Два роки їй знадобилося, щоб вона почала вільно розмовляти. Вона приїжджає навіть в наші місцеві університети тепер, хоча вона народилася в Бремені, тобто вона м- <laughs> ніколи до того в Україні е, майже не була, але тепер вона вільно розмовляє ще й українською мовою. А ви передавайте привіт Одесі тут у нас.
Ми передаємо.
Дякуємо. Всього найкращого. Віримо в нашу перемогу.
Дякую дуже. На зв'язку в нас Берлін.
Не покладаємо сил.
Дякую. Залишайтеся з Українською службою інформації. Всього найкращого.